У Коломиї пройшов огляд-конкурс стрілецької стройової пісні. Захід присвячений 70-й річниці створення УПА. Хто здобув перемогу, бачили наші журналісти.
Цьогорічний міський огляд-конкурс стрілецької строєвої пісні ювілейний, адже відбувається у Коломиї 10-й раз поспіль. Присвячене свято не лише 70-й річниці створення УПА, а ще й Покрові та Дню козацтва. Головний організатор – Коломийська міська рада. Готуючись до огляду, хлопці і дівчата черговий раз мали можливість пізнати історію і культуру свого народу. Оцінювали їхні вміння члени журі. Серед них представники МНС та навіть ветерани УПА. Учасники огляду конкурсу стрілецької строєвої пісні – це студенти всіх навчальних закладів міста. Кожен з них представив себе на найкращому рівні. Третє місце присудили вихованцям вищого професійного училища номер 14, друге – медичному коледжу, а беззаперечну перемогу отримали представники Коломийського педагогічного коледжу.
Це для нас була неочікувана перемога. Ми дуже раді, що ми перемогли. Ми справді вважаємо себе найкращими і ми молодці. От ми любимо свій коледж і раді виступати, гордо виступаємо за нього.
На цьому конкурсі кожна група, кожний студент свого коледжу може показати свою фантазію, свої здібності, свої таланти і свою ерудицію.